Українських військових, які отримали поранення в зоні АТО, лікують у Харківському шпиталі. Госпіталь сьогодні відвідав міністр оборони України Степан Полторак. Він вручив пам'ятні відзнаки та годинники бійцям. Який настрій у героїв та що нового розказав міністр, дізнавалася Наталя Білокудря.
Я вас вітаю. Премію вам для, для підняття духу. Ну і годинники, щоб все було добре. Дякую за службу, дякую вам за все. І святом, Днем Збройних сил України.
Станіслав Полянський, який щойно отримав нагороду з рук міністра, дуже стримано себе веде, емоцій не показує. Сам він з дев'яносто другої бригади, захищаючи населений пункт Авдіївка, отримав важке поранення. Вже декілька місяців по шпиталях, але лікарі запевняють, ходити буде.
Ну, ну, вручил, ну, спасибо. Как бы я не за часы туда ходил. Да какое боевое прошлое? Прилетели мины, вот и все. Я оказался здесь.
В іншій палаті Віктор Колосовський, кухар двадцять п'ятого батальйону. Потрапив на лікарняне ліжко з Дебальцевого на цьому тижні. Під час патрулювання території його підстрелили. Чоловік каже, провів на передовій сто днів і дуже хоче повернутися до своїх бойових побратимів.
В АТО мы с двадцатого ноль восьмого ждем ротации каждого дня. Потому что, в принципе, ребята наши устали. То есть это, в принципе, вся награда принадлежит нашей позиции, непосредственно всем нашим ребятам. Нас мало уже осталось на позиции. То есть это благодаря им позиция «Скорпион». Все ребята мои, ну, родные, дорогие, я их всех люблю. И они меня ждут, и я их очень хочу к ним вернуться назад.
двадцять чотири чоловіка, учасника АТО, отримали грошові премії, годинники та відзнаки від міністра оборони України за військову доблість. Всього на лікуванні з різних підрозділів зараз у військово-клінічному центрі знаходяться майже триста бійців. Серед них шістдесят чотири поранені та травмовані. Як зазначив директор медичного центру Віктор Поліщук, в порівнянні з літом, коли більшість пацієнтів потрапляли з пораненнями, нині велика кількість хворих.
Десь <clears throat> більше вісімдесяти відсотків це хворі, які отримують захворювання в результаті дій техніки, дій в результаті побутових умов, в результаті погоди зимньої, зимньої. І тільки трошки більше десяти відсотків щоденно поступають, ну, в окремі дні трошки буває до двадцяти відсотків поступають поранені з осколковими пораненнями, з кульовими пораненнями. Крім того, багато збільшилась кількість травмованих.
Міністр оборони Степан Полторак після спілкування з хлопцями зазначив, ніхто з бійців не відмовляється служити далі. Вони прагнуть захищати Україну від ворога. Одне з найболючіших питань, яке турбує бійців – спрощення процедури отримання статуса учасника бойових дій. Міністр сказав, що ця проблема повинна бути вирішена.
Три дні тому Прийняли відповідні зміни Кабінет міністрів України щодо спрощення отримання статусу учасника бойових дій. Пакет документів, то, що стосується Міністерства оборони, поданий, і буквально процедура отримання статусу буде набагато скоріше проходити, простіше. І я думаю, що всі люди, які мають на це право, отримають це право.
На думку Полторака, волонтери, які знаходяться на Донбасі, отримують поранення, теж повинні отримати статус учасника бойових дій. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для Еспресо ТВ.